Взяли в роботу Volkswagen Tiguan. Це вже рестайлова версія автомобіля після 22 року. І зараз майстри працюють з ним. В хорошій комплектації, R-Line обвіс, все як має бути. А хочу показати вам наглядний приклад, коли ви дуже часто можете чути, та що там, там тільки бампер і крило замінити. Ну, до речі, ось це крило, яке потрібно замінити. Ну, тут бачите, що це таке легеньке. Але що от може бути по автомобілю за цим бампером і за цим крилом? Особливо, коли мова йде про Volkswagen. От, будь ласка, крило, полка крила, на ньому вже у нас стоїть певний датчик, проводка. Тут у нас зліва від лонжерона вже є датчики, проводка і все інше. Адсорбери, сліпі зони, охолоджуюча рідина може текти там на коробку, на двигун, просто банальна якась омивайка. І дуже часто не обходиться тим, що просто бампер і крило замінити. Ось як, наприклад, цього доджа. Людина жалілася на те, що у неї лонжерони криві. Цей автомобіль уже, точніше, зазори криві, можливо, треба було поправити, підтягнути легенько лонжерони. Цей автомобіль купувався вже в Україні. Попередньо я його вам вже був показував, бачите, якось відновлено. Тут шпакля, всі лонжерони повністю затягнуті в шпаклівку. Ось тут, дивіться, бачите, як вона знизу просто вже ось так відлітає. І просто поправити зазори не виходить, тому що вони криві, косі, виліплені зі шпакла. Тепер знімаємо двигун, ці два лонжерони на відріз, приварюємо нові, двигун назад, усе збираємо. А все може також знову ж таки починатися те, що там зазорчики просто потрібно поправити. Так ось просто простим не завжди буває. І тому тут потрібно, щоб фахівець дійсно дивився, коли вибирає вам авто на аукціоні, зі своїм досвідом, чи може бути просто, чи можливо не просто. І коли ви вже привозите автомобіль в Україну, я розумію, вам дуже часто можуть обіцяти, та що там просто бампер і крило замінити. Так ось це просто може бути не зовсім просто, коли у вас половина автомобіля просто не буде працювати. Тому кожен етап роботи у нас супроводжується кожним майстром додатковим контролем і перевіркою, комп'ютерною діагностикою в тому числі. І коли вже ремонт завершено, автомобіль зібрано, і це вже є чистова робота, у нас декілька менеджерів виходить, ходить навколо цього автомобіля і додатково його переглядає. І знову виходить електрик, і знову комп'ютерна діагностика, щоб наші клієнти отримували виключно, виключно кращі автомобілі.